Усім привітки, друзі! І це розпаковка паперових сюрпризів. І з вами я, Sofia Boom. У мене для вас є новиночка, вона називається бокс косметики. СБИРАЄМО БОКС. Пакетики є три пакетика, яких я робила із старих різних, і два я сама робила. Пакетиками я не дуже старалася, над колекцією постаралася. Перший пакет — це така сиворотка, далі такі ноготочки. Ось такий. Ось такий. І тут пише Sofia Boom. Давайте обирати пакетики по вашим коментарям. Дякую всім, хто пише коментарі. Передаю вам привітки, зараз тут на екрані з'являться ваші коментарі. На жаль, ми закінчуємо колекцію «Приготуй». Із колекції корейської їжі мене просили взяти ось такий чокопай зелений. Далі колекція. У мене, кстати, новий фон, до речі. З колекції Emotional Toys просили якийсь із цих двох. Давайте візьмемо ось цей зелений. Із колекції квіти по іменам мене просили з квіточкою, ось такий, дуже хрустящий. Із колекції «Вгадай пісню по емоджі». До речі, ніхто не вгадав, я вам потім напишу назву і думаю, що ви цю пісню вгадаєте. Мене просили із Джері Хейл. До речі, напишіть ще раз, як вам вона, я дуже старалася. А з новиночки давайте візьмемо сьогодні пакетик із цими парфумами. Стільки пакетиків у нас сьогодні на розпаковочці. Небагато, давайте розпаковувати. Почнемо із колекції «Приготуй». Давайте вгадаємо, розгадаємо, що ми вже готували. Так, під номером 7. Я номера, як казала, вже перепутала. І я думала, просто склеїла. Так, все живе, все нормально. Нам попався це чизкейк, але він заляпався. Так, ось сюди. Я буду... Даже шматок відірвався. Зараз я його також приклею. Він також ще може бути приклеєним. Ось. Це чизкейк такий простий, світленький. Є різні види чизкейка, але цей типу із пісочного... Ні, це із бісквіта чизкейк. Я думаю, що це чизкейк. Якщо ні, то напишіть, будь ласка, тому що я не настільки знаю, що це. Далі буде колекція, чекайте, квіточки у нас трошки, напевно, ми пропустили. Так, квіти по іменам. Так. Сьогодні подається для імені Катерини та Олександри. Така була якась двойна перфорація, бо перша не вийшла, тому тут їх. Так, нам всі може попастися під номером 1, під номером 2, 4, 5, 6 або 9. Так. Нам попалося під номером 1. Зараз я відклею.
Це такі трояндочки, такий кошик трояндочок. Для Катерини та Олександри. Привіт, привіт, привіт. Привіт, дівчата. Я буду трохи заговорюся, ви не звертайте уваги. Далі колекція Emotional Toys. Може попастися під номером 1, 2, 3 або 6. Пишіть. Чесно, моє улюблене число це 5, але тут вже немає, не буде під цим номером. Головне відкрити. Може бути різні шуми, але ви не звертайте на це увагу. Мені дуже подобається цей фон, дуже гарно дивиться. Напишіть, чи подобається вам. Так, я відклею, далі покажу. Під номером 3 ось такий милий зайчик. Зараз фокусую. Але тут трошки розмазалось, бо тоді я іншою ручкою робила це, тому воно розмазалось. Зараз в мене інша ручка. Дуже хороша, я її купила, не пам'ятаю точно де. Але зараз вам покажу, якщо знайду її. Секундочку. Я роблю багато колекцій ось цієї ручки, вона така проста якась, не знаю. Ну, дуже класна. Вона не розтирається. Так, далі. Далі буде колекція, ой, вибачаюся, корейська їжа. Пишіть, під яким номером нам попадеться 1, 2, 3 або 5. Пишіть або просто загадуйте, писати не обов'язково. Так, я там бачу вже, що нам попалось. Нам попалось під номером 2 і нам попалося онігірі, вроді, бо я не пам'ятаю точно, як називається, але це такі, типу, рисові квадратики. Далі колекція «Вгадай пісню по емоджі». Це була пісня Дорофеєва, а я все плакала. Трохи було незрозуміло, але ті, хто знає українські пісні, думаю, що пізніше догадалися. Так, тут пакетик він наклейка, до речі. Я для пакетиків не зробила місце. Угу, він із пергаменту, я забула вже. Для пакетика я місце не зробила. Ось такий гарний пакетик Jerry Heil. Так, далі давайте ця колекція нехай буде. Так. На першу сторіночку під номером 2 ось такі хвилі, ти, квіти та вітер. Я думаю, що якщо подумати, що це може бути за пісня, можна вгадати. Тут є і співаки, і співачки. Думаю, більше співачок. Далі наша новиночка, бокс косметики. Тут така прозрачна вставочка. Так, у нас будуть попадатися просто пакетики, а не буде номерків. Тому давайте подивимося, що нам сьогодні попадеться. Що нам із косметики. А ви пишіть, чи подобалася вам така колекція, тому що це інший формат, я вже порвала наклейку. Нам попалась ось таки, це рум'яна від Dior.
Давайте десь їх приклеїмо або тут, або давайте, може, на прозору сторіночку. Чи тут десь приклеїмо. Я зробила одну прозору сторінку. Давайте ось тут. Так. Дякую всім за перегляд, всіх люблю. Пока-пока.